Добрий день! Ми знаходимося на дослідному полі соняшника компанії KWS Україна у Вінницькій області. На сьогоднішній день ми маємо фазу цвітіння даної культури і, розуміючи важливість теми цвітіння соняшнику, ми вирішили закласти дослід, а саме визначити, як впливатиме активність комах-запилювачів на продуктивність даної культури. Для цього по даній локації на частині ділянок буде внесено атрактант для бджіл. Контролем виступатимуть ділянки без внесення препарату. Для даного досліду ми обрали гібрид Еван та гібрид Сувекс. Після обмолоту дослідних ділянок буде проведено аналіз урожайності, визначимо масу тисячі сім'янок та олійність. Внесення препарату буде проводитись у вечірній час при зниженні температури. Наступним кроком в даному досліді буде відеофіксація активності відвідуваності комахами-запилювачами обох варіантів в досліді за допомогою відеокамери. Відеокамера буде встановлена вранці на наступний день після внесення препарату. Отже, друзі, на даний час 9 година вечора, температура повітря знизилася, розпочинаємо внесення атрактанту. Наступний день після внесення атрактанту, 8 година ранку, встановили відеокамеру та будемо фіксувати активність відвідуваності бджіл по обох варіантах. По варіанту, де був внесений препарат, та на контролі, де препарат не вносився. Фіксувати будемо з 8 години ранку до 12 години дня. Проаналізувавши дані, отримані під час відеофіксації, помітно, що на ділянках, де був внесений стимулятор активності бджіл, спостерігалась вища відвідуваність бджолами в середньому на 27% в порівнянні з контролем. Після обмолоту дослідних ділянок можна зробити висновок про те, що зі збільшенням активності бджіл збільшувався також рівень урожайності для обох гібридів. Проаналізувавши середні дані, отримані з досліду, можна зробити висновок, що збільшення відвідуваності бджіл на 27% позитивно вплинуло на основні показники продуктивності культури. Врожайність соняшнику зросла на 0,2 тонни з гектара, а олійність зросла на 0,2%.